У продажу простора квартира загальною площею 63 квадратних метри. Квартира має дві кімнати, вітальню і затишну спальню. Обладнана два робочих місця. З кімнат та кухні відкривається шикарний краєвид на місто та море. Тільки подивіться. В кімнатах на підлозі ламінат, в прихожій та кухні плитка, стіни у шпалерах, стан квартири гарний, обладнана якісними меблями. Квартира не кутова, тепла, розташована на 12-му поверсі багатоповерхівки. Санвузол сумісний та також у плитці. Монолітно-каркасний будинок знаходиться в спальному районі міста з чудовою транспортною розв'язкою. Поруч є автобусні зупинки, великий будівельний магазин, лікарня, супермаркети, дві пошти та багато іншого. Звертайтеся за телефоном під відео, можливий швидкий показ.